Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Сьогодні погода похмура, іде дощик. На вгороді вже робити нема чого. Тоді починаємо з вами готувати. І у цю погоду хочете чогось гаряченького, що, чогось такого ситненького. І тому ми сьогодні готуємо гороховий суп. У мене тут є ось отаке м'яско. Це реберця. От, кидаємо у каструлю. У мене трилітрова каструля. Холодна зовсім вода. Зовсім холодна вода, гляньте, бачите? Вода холодна. У мене є цибулинка, пів морковинки і шматочок селери. Ось такий шматочок селери, пів морковинки, цибулинка, дві картоплини і сто п'ятдесят грамів гороху сухого, немоченого. Ось я зараз його висиплю. Ми його зараз з вами трішечки промиємо. Ось тепер він став мокрий, дивіться, він навіть змінив колір. У магазині я купую, написано крупа горохова. Не просто горох, бо горох може бути і не лущений. А обов'язково, щоб це була крупа горохова, щоб так було написано. І тоді воно розварюється дуже гарно. Ну, так, трішечки промили. І у холодну воду висипаємо наш горох. У холодну воду, не в теплу, не в гарячу, а у холодну воду висипаємо наш горох. І тепер тільки вмикаємо газ, і хай воно собі починає кипіти. Поки е, буде закипати наш суп, е, декілька разів треба замішати, бо горошок може пристати до дна. Подивляйтеся. Не солимо, не перчимо, нічого не робимо, поки не розвариться горох. Моркву і селеру нарізаємо соломкою. Горошок наш закипів. На годиннику о пів на дванадцяту. Залишіть кришечку трішечки відчиненою, щоб не піднімалася піночка з гороху. На годиннику без десяти час. Горошок уже в мене готовий. Дивіться.
Бачите, як він розварився. Кидаємо моркву, цибулю і селеру. Прокипіла морква, селера і цибулька. Я їх не обсмажую. Додаю картопельку, я ріжу його таким міленьким брусочком. Додаю солі, десь чайну ложку, три горошки духмяного, два лаврових листочка, дві гвоздички, зелень і суміш перців. Картопелька вже готова, додаємо чесничок, три середніх зубчики. Я чесничок додаю до всіх страв, до борщу обов'язково, до капусняку, до супу, до усіх таких страв, навіть у смажену картоплю додаю чесник. Тепер уже одна хвилиночка і суп готовий. Затратили ми на приготування цього супу півтори години. А останній штрих додаємо дві столові ложки олійки. Це теж змінює смак. І суп готовий. Ось такий чудовий у нас вийшов суп. А я ще до супу беру квашений огірочок. Ви так не куштували ніколи? Спробуйте, вам сподобається. Усім смачного, усім пока-пока, усім до побачення.